Привітуня, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні у нас Christmas Edition випуск 2, тому що я показую вам знову адвент-календар, цього разу набагато бюджетніший, але офігезний від evaua. Нарешті це той варіант, який доступний у нас в Україні, його можна легко купити на evaua, і це не реклама, просто реально офігезний адвент-календар. Я в шоці, наскільки він круто виглядає, а коштує всього лише 3500. Дівчата, з наповненням на 7500. Це та штука, яку треба купити і собі, і подружці. Або купити одну на двох і пошерити. Отже, подивіться, який він красунчик. Ось він такий у нас червоний, з золотком, яке так гарно переливається. У нас є дві частинки, з однієї сторони і з іншої. Оця верхня коробочка у нас знімається. Та-дам! У мене, наче зараз реально якісь свята, Новий рік, можна і поколядувати за такий адвент. Дивіться, який гарний, ну це ж капець. Пам'ятаєте, я вам показувала люксовий календар? Оцей виглядає прям настільки ж круто. Єва супер круті, що вони придумали таку ідею. Це їх перший адвент і вже так класно зроблений. Щоб нам було зручніше розглядати, я вже з всіх коробочок подіставала косметику, тому відсовуємо коробочку, хоч вона і шикарна, і будемо розглядати детально. В першій чаруночці у нас був ось такий от Lifter Gloss від Maybelline. Мені він вже давно знайомий, тому що він мега популярний. Це повний аналог на Fenty Beauty Gloss Bomb. Також має такий великий аплікатор, дуже сильно блистить, і він, знаєте, такий прямо тримається на губах досить довго. Тому відтіночок 02 Ice підійде точно всім, і ви будете йому раді. В наступній чаруночці у нас ось такий тонер від Purito. Якщо ви ще не знаєте, то Purito – це дуже класний корейський бренд, і в них там є ціла серія із центелою, яка йде на заспокоєння шкіри і забирання почервонінь. Ось цей тонер у мене вже був. Тут така маленька travel-версія, я брала з собою його на море, дуже зручний, підходить практично всім. І те, що буде дуже сильно радувати мого сина вдома, це така пінка, запах карамель макарон від Lilou. Я думаю, що ви про неї також чули. Bilou, Lilou. Ми підпишемо. Це міні-формат, вона ще буває побільше і пахне це просто, дівчата, відвал всього. Воно в форматі пінки. Зараз вам покажу. Ось так от виглядає. Приймати з ним душ – одне задоволення. Настільки задоволення, що це завжди віджимає в мене син і користується ним сам. В наступній чаруночці у нас Glambee Marmalade Brow. Ти, Артем, знав, що є мармелад для брів? А якщо є мармелад, чи є шоколад? Такий side note. Ми з Артемом постійно граємо в таку гру. Якщо є якесь таке слово, де ми бачимо щось смішне, ми міняємо шматочок. Якщо вам не смішно, ну то й добре. Glambee – це бренд із Єви, їхній власний, дуже класний. Бренд дуже хороший, тому дуже цікаво спробувати цей мармелад. Наступна позиція – це ось такий міцелярний гель від Babe. Здається, так це читається, іспанський, здається, бренд. У них дуже популярні SPF, я пам'ятаю. Маленький формат також дуже класно взяти з собою кудись в подорож. Гель для вмивання ніколи лишнім не буде. Вмивайтеся завжди, не забувайте вранці і ввечері. Це запорука вашої гарної шкіри. Отака штучка попадеться вам в адвенті. Це Elips Hair Repair вітаміни для волосся. Мільйон разів їх бачила у різних блогерів. Берете оцю таку маленьку пиндочку, Відбиваєте її кінчик і якось там втираєте у волосся, здається, with Pro Keratin Complex. Ніколи я таке не пробувала, обов'язково треба перевірити. Ось цій позиції я дуже здивувалася. Це також корейський бренд Frankly. І у нас тут сироватка для сяєва шкіра з ніацинамідом 5%. Це мій улюблений інгредієнт у косметиці ніацинамід. Запам'ятайте це слово. Воно підходить всім, воно і заспокоює шкіру, і зволожує, забирає постакне, додає сяйво. Ну, топчик. Топчик. І тут у нас є повнорозмір. Це круто. Наступна, це у нас AB, я не знаю, як це читати. About, напевно, About. Lip Sleeping Mask, маска для губ з вітаміном Е. Я думаю, що це якийсь аналог на Laneige. Чесно, не пробувала ще її. Ну, прикольно виглядає, в сумку зручно так кинути. Для губ завжди щось треба. І якщо вам подобається, як сяє сьогодні моє декольте, нам Єва дарує в адвент-календарі ось таку штучку Spa Body Shimmer. Він рожевий, напівпрозорий. Просто так от його розглядати, це вже кайф, дуже красивий, схожий на мої нігті чимось. Рідкий, не липкий, на Новий рік те, що треба. Так, я все дістала, далі буде не по порядку, так що вибачайте, якщо щось не одне за одним, але яка різниця, головне, що все кайфове. Або не все. Але це точно дуже кайфове. Це у нас набір шампунь та кондиціонер від Daeng gi meori. І я впевнена, що ви вже за цю баночку чули, тому що вона також вірально популярна. У мене в самої був цей шампунь десь 3 рази на повторі. Він офігезний, дає об'єм. Якщо вам треба об'єм від кореня, він дуже круто промиває голову, саму шкіру, і від неї волосечко як відскакує, знаєте, таке прям стає дуже легке, легке. І все. <laughs> І об'ємне. Єдиний прикол, я не можу користуватися цим шампунем довго. Я коли користуюсь ним там разів 5 підряд, у мене починається сухість шкіри, його треба з чимось комбінувати. Один раз цей для об'єму, інший раз якийсь там зволожуючий чи для фарбованого волосся. У мене шкіра на голові чутлива, досить суха, тому він для мене трошки пересушуючий. Для якогось варіанту на вихід під укладку він супер. На кожен день мені не підходить. Tangle Teezer! Дивіться, який гарнюсінький, рожевий, маленький в сумочку. Ідеально стає в руку. Дуже мені подобається, що він не рве волосся. У мене такий колись був із довгою ручкою. Він називається Wet. Він мені служить уже років, напевно, 5. Дуже його люблю. Він такий, знаєте, і масажна щітка, і розчесує гарно, і масочки класно причесувати у ванні. Тому це супер, що вони його поклали в адвент. Також хочу їх дуже похвалити за вибір BB-крему в цей адвент. Це у них Purito у відтінку 21, це найпопулярніший. Чому я так і хочу хвалити? Тому що цей тональний крем мега підходить просто всім. І дівчатам, в яких було акне, і сухій шкірі, і жирній. Він такий, що, знаєте, універсальний, який підійде прям і в 15 років, і в 40, і в 60. І колір. Колір дуже крутий, він нейтральний, не рудий. Я недавно знімала відео з Аллою Малкін, він в неї був, і навіть вона його любить. Штучка, яка мені тут не дуже подобається, навіть трошки мене смішить. Подивіться, це що, приправа?
Це що? Помідорна приправа? До борщу? Чи що? Це в нас тканева маска для обличчя. Я взагалі тканеві маски не дуже люблю, чесно, тому що ви його це нанесли, 3 секунди з ними побули і викинули, і це погано для довкілля. Тут, звісно, багато чого погано для довкілля, але це взагалі дуже мало часу на вас і все. Краще купіть собі маску в баночці, яка з вами буде довго. Якщо ви любите приймати ванну, кайфувати, потім намазатися різними кремчиками, то ось вам кремчик для кайфу. Називається він у нас MONIQUE Body Nectar Grapefruit and Rose. Я хотіла його понюхати, але воно закрите. Тяжкеньке таке. Зараз у нас буде такий період холодів, і шкіра справді потребує більшого зволоження, тому на такий період часу, осінь, зима, рання весна, обов'язково зволожити шкіру свого тіла, не тільки обличчя. Одна із моїх улюблених тушей за минулий рік – це Loreal Panorama. Дуже класна щітка в неї, дуже зручна, вона дуже гарно носиться під час дня, вона гарно змивається ввечері, вона стійка і її любить Кендалл Дженнер. Ну, що вам ще треба? Дивіться, яке воно няшне. Ну, воно няшне. <laughs> У бренду Missai все дуже миленьке, такий жовтенький спонжик. Якщо ви не знаєте, то цей бренд продається в Єва, це їх унікальний свій бренд. Там майже у всіх продуктах є SPF, я вам вже показувала і кремові рум'яна їхні я люблю, і тоналка у них прикольна. І спонжик ніколи не буває лишнім, тому топчик молодці, що поклали. Також від цього бренду у нас, дивіться, який гарненький варіант пудри Oil Crush Pact. Маленька, компактна, з собою сумочку кинули, підправити макіяж під час дня. Знову ж таки, вона із SPF. Да? Чи ні? Набрехала, тут нема. Обідно що було. Казала, що сюди є. Ладно, фінішна пудра називається вона Smooth and Glowing Skin. Кремчик під очі. Мені вже давно пора ним користуватися, що я і роблю, і вас також закликаю це робити з раннього віку, щоб у вас не з'являлися зморшечки під очима. Це у нас бренд AHS, і в мене був від них крем в чорному такому тюбику декілька разів. При тому, що він бюджетний, він реально, дівчата, працює. Якщо ви шукаєте якийсь крем такий, знаєте, базовий, просто зволожуючий, під макіяж, або перший ваш крем під очі, я дуже рекомендую з бюджетних взяти цей, він вас не розчарує. Знову ж таки, холодна пора року, треба захищати також і руки, тому класно, що поклала нам кремчик для рук Images Hand Cream Perfume. Давайте понюхаємо. У мене якраз крему для рук нема. Хоча я знаю, що в мене всі крема потім віджимає Артем, бо його котячі лапки теж засихають. Майже нічим не пахне. Там написано парфюм. В смислі нічим не пахне? Я думала, там буде якийсь Dior чи Chanel. Ну, хоча б не дуже жирний. Я не люблю такі крема, що ти намазав і сидиш ото потім отако, бо нічого не можна взяти, бо все буде в жирі. Швидко поглинається. Прикольний. Recommend. Наступна наша позиція дуже цікава. Тут на самій палетці написано, що це Eyebrow Palette. Прям вибито золотком. А ззаді написано палетка тіней для повік. Ну я якби англійський знаю, ну eyebrow то не повіки. Eyebrow то брови. А тут явно не для брови, тут для очі. Патрісія Ледо, це що таке? Хто там у вас дизайнер? Звільніть його. Отже, палетка тіней для повік номер 2. Кутюр від Патрісія Ледо. Мені здається, досить універсальна. Тут є такі світлі коричневі матові і блискучі. Треба потестити. Мені подобається. І дзеркало є. Боже, яка я сьогодні Нормально, нормально. Щоб змити себе макіяж, я вам вже показувала, нам поклали тут гельчик для вмивання, але саме макіяж класно змивати гідрофільною олією. І знову ж таки, дуже класно, що це бренд Purito. Я його люблю. From Green Cleansing Oil. Тут у нас така величенька баночка. У мене колись вона була. Дивіться. Зелененька така баночка, до неї є помпа. Воно прям таке, знаєте, прям масне, жирне. Тобто після нього вмиватися гелем обов'язково, але при цьому воно гарно змиває макіяж. Наносите гідрофільну олію відразу на сухе обличчя, на мейк, розтерли сухими руками і тільки потім наносите воду. Багато хто купляє собі гідрофілку і каже, що воно таке, вообще, нічого не змило, галіме, дорого коштує, тому що наносите ви його на мокре обличчя не можна, на сухе. Потім додаєте воду, і воно стає таке, як молочко, і дуже класно змивається. І у нас останні три позиції – це також догляд для обличчя. Почнемо розглядати ось таку сироватку для росту вій. У мене, чесно, ніколи не було, але вона дуже популярна. FEG Eyelash Enhancer. 100% натуральний. Вечором, коли ви вже все вмили з обличчя, весь макіяж, наносите його на корні вій, щоб вони там гарненько промочилися, зволожилися. І при постійному використанні вії відростають, стають міцнішими, такими пружнішими. Особливо, якщо ви користувалися послугами нарощення вій. Часто буває, що потім ваші вії такі ослаблені, тоненькі, не тримають завиток. Оце те, що вам треба. І Єва подбала. Кльово. Крем для обличчя. Medi Peel. Я коли його тільки...
Дебіл, що?
Medi Peel, Артем! Дуже класний бренд. Я дуже зраділа, коли побачила в коробочці цей крем. У мене колись був від Medi Peel такий сіренький Volume Tox. Він коштує десь гривень 500-600, і він взагалі називається як щось там, типа ліфтинг, але я тоді була дуже пересохша, купила собі його. Він офігезний, дівчата. Він реально під макіяж, от ви його нанесли, шкіра така пружна, зволожена, сяюча. Дуже рекомендую. Буду пробувати ще цей Golden Age Tox. Gold. Може він з золотом? Є, мама, мене золотко.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І останнє, що я вам покажу, це ось такі манюсінькі. Манюсінькі такі трикутнички, які називаються Baking Powder. Це така як ензимна пудра, пори скрабуюча рідина. Ви трошки його собі видавлюєте на руку, додаєте води, і там такі мікрогранулки наносите на своє обличчя і їх трошки скрабуєте. Робите легкий ензимний пілінг для обличчя. Чому важливо це робити? Тому що наша шкіра оновлюється, її треба час від часу знімати цей ороговілий шар, щоб вона була молода, сяюча і красива. Давайте підіб'ємо підсумки. Ось цей адвент коштує 3500. Продається він лише на evaua. І я вам скажу, що він вартий навіть набагато більше. Упакування топ. Наповнення дуже класне. Подивіться, у нас є тут бренди, особливо корейські, які є небюджетні. Тобто реально по грошам ви собі ті гроші відіб'єте навіть наполовину календаря. Підібрані продукти дуже адекватно, логічно, більшості людей підійде. По декоративній косметиці також. Purito кремчик, ну топчик. Maybelline губи намазати супер. L'Oreal на вії, ну взагалі клас. То реально із всіх тут, що є у мене продукти, мене не порадувала тільки ця маска з помідорами.
<laughs> Все інше я реально буду користуватися. Тому обов'язково заходьте на evaua, якщо він ще є, купуйте, якщо не собі, то для якоїсь подружки. А я вам зараз назву топ-3 продукти з цього адвента для мене. Крем від Medi Peel. Хвалила, хвалила і буду ще хвалити. Класний бренд, кремів багато не буває, тому залишаю собі його точно. Пінка для ванни. Ну це чисто мій прикол, я дуже її люблю. Звісно, що вона небагато коштує, можна піти собі купити просто пінку замість адвента, але отак от воно тут лежить, і я радію, що мені її дали. І третє — це гребінець для волосся. В мене якраз не було маленького в сумку. Tangle Teezer дуже класний бренд, ще й рожевий, тому вгадали на 100% зі мною. Напишіть в коментарі, що вам сподобалось найбільше з цього адвенту і чи хотіли би його собі придбати. Від вас я чекаю підписку, лайк, тому що нехай квітне наш український YouTube. Цілую вас і прощаюсь до наступного відео. Па-па!